Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Що я хотів сказати, як ви бачите, ось на даний час ми починаємо процес відлучення свиноматок. Він іде поступово, не відразу всі свиноматки відлучаються. Поясню чому. Ось бачите, дев'ятнадцяте нуль друге ми відлучаємо, свиноматка відлучена. А ось дев'ятнадцяте нуль друге свиноматка ще не відлучена. Чим це пов'язано? Тому що тут стояла римочка, ремонтна свинка, вони її дуже сильно стягують. Ну, це видно і по поросяткам, бачите, є. Вони нерівні трохи, поросята. Тому безпосередньо в даному випадку провели відлучення раніше, тому що вони її стягнуть, і свиноматки буде велика халепа, тобто вона впаде на задні кінцівки, буде дистрофія у неї. Е, зачасту буває, вона розчахується або зовсім не ходить. Тому, щоб це попередити, робимо на три-чотири дня відлучення раніше. Відлучення десь проходить у нас двадцять дев'ять-тридцять днів в середньому, але е, я чітко зараз розумію, що можна відлучати, да і, мабуть, треба буде відлучати їх у двадцять чотири дні. Це збільшить на наші кількість свиноматок десь додатково на двісті двадцять поросят у рік. Ось також свиноматки відлучені на двісті двадцять поросят в рік. Але для цього треба добудовувати сараї, добудовувати маточники, щоб туди були ставити. Ну, зараз вирішується це питання, чи будемо ми це робити, чи ні. Це питання часу. Як ви бачите, вже кориця з молоком поубирали, убираємо їх на десь приблизно дев'ятнадцятий-двадцятий день. Для чого? Для того, щоб вони вже в даному випадку почали нормально їсти пристарт. Бо він для них є основний, що вони легко на нього переходили, на цей пристарт. Ось як ви бачите, хрумкають вони пристарт, відлучені поросятка. Коли будемо відлучати в двадцять чотири дні, вони будуть стояти до двадцять восьмого — тридцятого дня в своїх станках, а потім будемо їх поєднувати в групи. Але це питання часу. Питання часу. Ось бачите, свинка стоїть стягнута, але вона їх більш-менш тягне. Тому ми зробили відлучення. Тому будемо робити відлучення свинок. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.